Вітаю всіх маляток, хлопчиків і дівчаток. Знову нотка нас вітає, на заняття закликає. А заняття в нас незвичне, називається музичне. Малята, послухайте уважно загадку та відгадайте її. Пензлик жовту фарбу взяв, все довкола змалював. Із-під пензлика розквітли, наче сонце, диво квіти. Що ж за квітка це, малята? Правильно, звісно, це кульбаба, молодці. Це жовтенькі квіточки, які схожі на сонечко. Вони з'являються навесні і квітують ціле літо. І от сьогодні нотка хоче розповісти нам казочку про кульбабку. Хочете послухати? Тож розташовуйтеся зручніше та слухайте уважніше. Одного разу з'явився в траві маленький паросточок. Подивився навкруги і подумав. Цікаво, яким я буду, коли виросту. От би мені стати красивим-красивим, яскравим-яскравим. Пройшов теплий дощик, піднявся росточок вище і раптом побачив у небі сонечко. Ух ти! От би мені вирости таким, як сонечко, подумав маленький паросточок. Сонечко, яке спостерігало з висоти, усміхнулося, і став росточок жовтою кульбабою. Кожного дня квіточка розкривалася в зеленій травичці і світила та посміхалася усім комашкам, як маленьке сонечко. Але одного разу подивилася кульбаба на небо і побачила там хмаринку білу-білу, пухнасту-пухнасту. Ух ти! От би мені стати такою, як хмаринка, подумала жовта кульбабка. Подивилася хмарка вниз, і кульбабка перетворилася в легеньку біленьку хмаринку на ніжці. Дмухнув вітерець, і хмарка розсипалася на багато-багато маленьких пушинок, які розлетілися над галявиною далеко-далеко. Минуло зовсім небагато часу. І там, куди приземлилися пушинки, з'явилися маленькі паросточки. Скоро вони стануть жовтими, як сонечко.
а потім білими, як хмаринки. І якщо на них дмухнути, знову розлетяться пушинки далеко-далеко. Малята, приходьте на галявину, спробуйте подмухати на кульбабки хмаринки і побачите, як розлітаються пушинки, немов маленькі парашутики, з яких потім знову з'являться маленькі паростки, а з них знову виростуть жовтенькі кульбабки сонечка, які потім перетворяться у білі пухнасті хмаринки на ніжках, з яких по всій галявині розлетяться пушинки-парашутики.
Наче жовті горобини на зеленому брані, то кульбабки розселили сонця краплі по землі, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. Знову сонечко зігріє жовту квіточку за мить, і кульбабка побіліє та за вітром полетить, а кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових своїх поколінь. Після жовтого стануть білими на зеленому літа килимі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. А кульбабки знов сіють навесні посмішки свої жовто-чарівні, конопушками розбігаються до нових Своїх поколінь. Після жовтого стануть білими, на зеленому літаки лемі, а подуть на них полетять тоді парашутики далечінь. Парашутики далечінь. Парашутики далечінь.